Так, у продажі на ринку у нас Renault Grand Scenic 4 2017 року. Автомобіль на такій фуловській лінзованій оптиці. У нас передні парктроніки, омивачі фар. Також у нас стоїть камера полос, датчик дощу. 2017 рік, 1,5 К9К на автоматі, 237 тисяч кілометрів. Ціна у нас 14 тисяч 700, номер власника оцю. Кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. У нас комплектація у нас Bose, безключовий двох передніх дверей. Також заводське тонування зеленим. Задні у нас парктроніки. Задні у нас парктроніки, автомобіль в гарному стані. Абсолютно, дивіться, у нас заводське тонування зелененьким віддає, потім шторочки, комбінований салон, шкіра, тканина. Також, опа. Так що дивіться, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна у нас 14 700 на автоматі К9К.